Декілька думок про скандал з викриттям Суботи, реакцією Яновича і що про це казав Іванов. Короткий вступ. Ситуацію всі знають. Був собі Субота, він щось там маячив на різних тих, як політичний психолог, щось пробував здобути популярність, якісь там аналізи пропонував, ще щось, ну нічого, ніхто про нього сильно не знав. Потім він з'являється вже як друг Яновича, вони починають запускати свій подкаст. І після запуску подкасту Субота стає популярним, всі фанатіють, типу, який молодий геній, як завжди, коротше, новий кумир. Концерти, ну все як має бути. Після цього з'являється наступна хвиля популярності, всі хочуть в нього брати інтерв'ю. Наші, ті, як вони, журналісти, інтерв'юери. Щось нам пробують допитуватися про його походження, про підтвердження, чи він дійсно це спеціаліст, бо він ще себе називав супер СБУшним психіатром-психологом. Нікому нічого не вдалося, типу, докопатися до істини. Велись на його маніпуляції, ну і менше з тим. Після цього з'являється це розоблачення від Полудьонного. І що стається далі? А ще наступний етап, типу піку популярності, Іванов також попадає в цю парочку, починає з ними дружити і там трошки вихваляється. Там на Ісландії було видно, як він на ефірах, щось там в, типу, прямий ефір Ісландії, стрім, і вони там в Телеграмі обмінюються відеоповідомленнями, там друже, ми в бані, ми тут, ми там, приїжджає туди-сюди. Ну, коротше, типа, теж хотів модник, як це, ну, типу, знайомий з генієм, типа, еліта, всі діла. Значить, стається це розоблачення. Що робить Янович? Янович знімає оце відео, де каже, ну, типа, все, до побачення. Спартак, типа, мене надурив, тралілі, я не хочу з ним далі спілкуватися. І всі, типа, дуже ржуть з нього через те, що ой, як ти так, ти, типа, друга кинув при, типу, першому кіпіші щось не так, ти зразу, типу, зрадник, я б з тобою там не пішов на фронт, в розвідку і так далі. Ну тут, ну, типу, всі хочуть на фоні того показати себе в кращому світлі, типу, от, зрадив друга, а я такий крутий, я б ніколи того не зробив. От, і це викликає декілька питань.
Навіть не питання таких думок. Ну, типу, вони собі дружать. Ми не знаємо, що там ще Спартак. Той Субота розказував Яновичу, які там між ними стосунки і так далі. Можливо, якраз це була остання крапля, якісь дані того розслідування, які змусили Яновича повністю покінчити зі Спартаком. Крім того, що Субота він так пропонує, що він там стоїк, радикальний, всі діла, якщо щось не так, треба зразу беземоційно зі всім покінчувати. То Янович так взяв і зробив, типу, поняв, ну добре, ти мене там намахував, я пішов нафіг, до побачення. Але тут оце, що мене якби обурило, і чомусь я саме хотів то кудись викинути ці думки, що з'являється Іванов, він якраз дуже вчасно там, типу, поїхав на ті зйомки, якраз на піку скандалу, а він ще просив Петрова, щоб той щось, типу, втикнувся за Спартака, щось там сказав, свою думку і так далі, тому що дослідження нікчемне, і так, і, ну, там, оце дослідження Полудьонного. Може таке бути. Абсолютно згідний, там нехай будуть визнання, що є освіта в Суботу, і все в нього є, він там геній, ну але навіть оцей факт, типу, що я кажу, я, типа, співробітник СБУ, а виявляється, ну, що СБУ це громадська організація. Ну, яка адекватна людина, якщо вона там геній, психіатр і так далі, тобі що бракує регалій? Типа, вистачає, що ти там PhD і все решта, і визнаний, типу, популярний в Україні, ні, ще треба щось підбріхувати, що ти цей Ганнібал Лектор, типу, шукаєш тих маніаків, як в тих серіалах там щось було від Netflix. От. І тут Іванов таки дуже вискакує, розказує, о, як можна було зрадити друга. Тобто він більше захищає, навіть не то, що захищає, він більше нападає на людину, яка адекватно, типу, відреагувала на ситуацію. Ну, типу, друг зрадив, чи там не то, що зрадив, а виявилося, що друг всю дорогу тебе маніпулював, використовував, обдурював, і ти на нього нападаєш, типу, якби на жертву. Іванов нападає на жертву, що щось пробує підйобувати, типу, о, я отут вам, дивіться, читаю в прямому ефірі, бо я такий крутий, а він читав з листочка. Ну що такого, якщо людина собі сформулювала думки на листочку, зачитала, розказала, що як було. От, і от такі питання. Навіть не питання, я не знаю, емоції. А ще Іванов каже, Петров, я з Петровим дружу, у нас були різні ситуації, я б собі нікому такого не дозволив. Ну, тут питання також, типа, хто в кого на Ісландії там працює.
От, так що тут якби чи то чиста в них там дружба, чи є якісь ще типу нюанси. Ну, звичайно, я про них не знаю. Може, там він і безкоштовно на Ісландії працює, а може і ні. Так що тут така штука до дружби. От і все.